Всім привіт! Ви на каналі ЛЄРА, Поля, Тая Princess!
Ви на каналі Лєра, Поля, Тая, Princess!
І зараз на цьому місці, там, де стою я, будемо класти ялинку.
Ура!
Ми зараз будемо розкладати ялинку. Ого, тут ще перевернути. Складаємо назад. Я це тато потім тут.
Розрізаємо шнурівочки, якою вона була зв'язана, і зараз будемо складати з трьох частин.
Це наверх, так? Це верхушка.
Якось. І ще третя. І ще третя.
Ну я не бачу, де тут дирка.
Во.
І ще третя. Третя.
Давай тут.
Третя.
Дай.
Опа, я тут хай буду брати.
Хай буду грати тут.
Величезно. Величезно. Це наш дом.
Класна ялинка?
Так.
<laughs> Мені мусору лише.
Ми вже розправили ялинку. І вже завтра будемо її прикрашати. Мама перше повісить гірлянди. І завтра ми вже будемо її прикрашати.
Ти що скажеш?
Я буду наверху класти, бо я фреска сійка.
Ти зірочку будеш на ялинку, верхушку ставити.
Вифлеємська зірка.
Та, бо я фреска сійка.
Ти що? Ну чуєш, Вифлеємська зірка.
Давай, Тая, давай, ми в тебе віримо.
Ще чуть-чуть! Чуть-чуть вище, Тая, вище. Сюди, сюди. Чуть-чуть вище. О,
Ну давай не так, давай не так. Так, так.
да.
Вифлеємська зірка.
Що?
Дівчата прийшли зі школи і садочка. Таєчка прийшла з садочка, так?
Та, це мій садочок і дітки. І
Так, а
вихователька вдома.
вже вдома вихователька. Дівчат...
Галя.
Галя твоя вихователька. А дівчата прийшли зі школи. Ми вчора вже поставили ялиночку, а сьогодні ми будемо її що робити?
Прикрашати.
Ну, погнали!
Погнали.
Так, давайте розплутувати спочатку гірлянду.
Нам її дуже довго розплутувати.
Вирішила, минулого року у нас були інші такі малесенькі. Бантиками?
Так.
Зробимо з бантиками, як хочете.
Ну, типу, чуть-чуть бантиків, а потім
Буде така, як минулого року.
у нас іграшки ці не міняють завжди. Я взагалі не пам'ятаю, яка була минула.
Ти як не пам'ятаєш? З цими бантиками було.
Попрошу Бога я на це Різдво, щоб нарешті мир настав у всьому світі. Як у казці, що перемогло добро, щоб від куль невинні не вмирали діти. Попрошу Бога я на це Різдво.
Ми повісили на ялинку гірлянди. А от
Щоб нарешті ми зустрілися
ми зараз будемо висити ігрушки.
Погнали!
Щедрик, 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 щедрівочка. Перша у небі загоріла зірочка. Щедрик, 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 щедрівочка.
Стоп, давай підберемо.
Серця мого до твого веде ниточка. Попрошу Бога я на це Різдво, незважаючи на рани, посміхатись.
Класно! Зараз, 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 зараз.
Так, я далі вибираю ось такі сукні.
А я вибираю
А я сама зробила ігрушку. Ми її машинку повісимо, щоб
машинку. Я вибираю.
Але давай я тепер, ну, встань, можеш.
вона була видно.
Радості на серці і тепла в оселі, щоб дорогу щастя в кожний дім знайшло,
Машинка їде на землі.
щоб усі були здорові і веселі. Щедрик, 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 щедрівочка.
Тая, крила ангела.
Перша у небі загоріла зірочка.
Ну, типу, хто читає?
Щедрик, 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 щедрівочка. Серця мого до твого веде ниточка.
Щедрик, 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 щедрівочка, щедрик, щедрик. Перша у небі загоріла зірочка.
Чим печенько?
Печенько?
Так.
Пряник, та?
Пряник, так. Мені треба ось сюди.
Я візьму такі сніжинки. Тоді я візьму всі ось ці.
Якщо у вас є одинакові, то ви їх просто в різні місця.
Так, ми в різні місця буду вішати. Ще один. Сніжинка. Хто покрутив?
Ей, наша голосно.
Red lights all around, but soon there'll be a freeway, yeah. I get my feet on holy ground,
Ой, яка бабуся.
so I sing for you, though you can't hear me when I get through.
Лєра. Я сюди хотіла повісити сніжинку.
Класно, мама.
Чи хто паровозик вішав тут?
Мама, я з тобою.
Та, ти зі мною.
Please don't cry no tears now. It's Christmas, baby. My snowman and me. I want you to know that I'm never leaving, 'cause I miss the snow till death will be freezing. Yeah, you are my home for all seasons. So come on,
Тепер я кручусь.
Let's go
Тепер Тая.
I love you forever, and we'll have some fun. There's at the North Pole and happily. Please don't cry no tears now. It's Christmas, baby, my snowman and me.
Jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse.
It is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle
Jingle bells, jingle. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank, and we got upside. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Дівчата, дівчата, чекайте.
Що таке?
У мене є ще поїзд.
Давай розпаковуй.
Що ви робите? Складаємо поїзд.
Ні, не складаємо, а розпаковуємо.
Помогти?
Ні, краще я сама.
Краще я сама, каже.
Давай ми тобі допоможемо. Ти тримаєш то, а ми висунемо. Опа, давай, давай, тримай оце. Опа.
Опа.
Я показую всім, що в нас є.
Ще, ще. Все.
Воно все прикріплено, бачиш? А ні. Просто так. Це ще поїзд минулого року, який нам подарив. Хто подарив, Тая? Святий Миколай.
Поїзд буде рік.
А дай мені тут. Оберни на іншу сторону.
Мені дуже допомогло. О. Тут ялинка, тут інтересна штука.
Я наугад роблю.
Наугад ніколи не робив. Бо я ніколи не робив. Я тут то має зробити.
Поставили нові батареєчки. Ким то боком було? Хто знає тепер.
Забрала все.
Може, не це?
Люби ложку ще.
О!
Мама.
Ти вже опять Воно не чіпляється.
Печенько. Помиститься чи ні? Помиститься.
Ні, все чіпилося.
Добре, давай, грузи ще.
Блін, я Добре.
Грузи багато печенька.
Добре.
Треба було зверху. Да ти що? Дай мені ось ту, оту останню балочку. Балочку. Дай мені оту нахилену бігом, я тобі тут допоможу.
Лєра!
Не рух!
Та я вирішила, що в цьому вагоні чогось бракує. І що ти кладеш, Таюся?
Печенька.
Печенька.
Це тут зверху, добре?
Добре. Хочеш, щоб печенька тут були, так?
Такі кусані, то не буду класти.
Добре, надкушені не клади, тільки цілі. <laughs> Надкушені вони поломані. Давай, Таюсенька. Став поїзда на колію. По одному вагончику. Давай перший. Піднімай легенько. Кладеш. Другий.
Третій, четвертий, п'ятий.
Давай, складай. Скільки є вагонів?
А десь я хочу покласти. Один, два. А та потім поміняти.
Принц.
Рівненько, так.
Три, чотири, п'ять.
Скільки?
П'ять.
Пусти, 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 він сам буде їхати.
Пусти легко.
Почекай. О, поїхав.
Поїхали.
Ні.
Ура!
Гаєчка! Назад. Ні, ну тут
Половину вагонів поїхали, а решту їх Поліна <laughs> доганяє.
Поля, забери ногу. Переключай. Так, переключай, ні, ні. Що ти кажеш? Іде полічі. А, я поняла, тут треба
Ага.
Де?
О, застряг!
Бач, застряг. Бо то, що я переключила.
Застряг, збився з рейок.
Ні, поїзд тут є щось.
Поїхав! І ти їш печенько з поїзда, Таюся?
Так?
Печенько їш з поїзда? Поїзд тобі привіз печенько?
Так.
Давай мамі ще печенько. Бери в поїзда печенько.
Все, поїхав.
Дякую.
So throw it while you're young. Take the girls tonight and sing a sleighing song. Just get a bobtail nag, 240.
Всім па-па-па-па! З вами були Лєра, Поля, Тая, Принцес!
Бажаю вам гарних подарунків від Миколая.
А я бажаю вам щасливого Різдва та щасливого Нового року!
Та